Найзручніший та найкомпактніший ножик від компанії TOUGHBUILT. Цей малючок вам прям супер приємно здивує. Особисто для мене це є фаворитом в лінійці ножиків від компанії TOUGHBUILT. Їх є доволі таки багато, вони є великі, але в основній більшості вони доволі таки громісткі. Якщо ви шукаєте саме ножик для того, щоб ви його могли з собою транспортувати, щоб він у вас був в кишені, дуже класна кліпса для того, щоб ви його могли підвісити, тобто він прям класно буде сидіти. Бачите, кліпса доволі таки велика, буде зручно сидіти і він буде її тримати. Повністю весь корпус у нас зроблений пластиковий, але у нас вся направляюча і вся внутрянка повністю металічна. І ось тримач наш лез, все повністю механізм металічний. Фіксація відбувається за допомогою кнопочки. Зроблено так, як у компанії Milwaukee Fastback, тобто він відкривається з легкістю. Тобто, якщо вам потрібно його відкрити, нажимаємо кнопочку, як він з легкістю відкривається, так він з легкістю буде закриватися. Що ще є особливого у цього ножика, це те, що у нього є ще один момент фіксації. Бачите, він зафіксовується в такому форматі. Це якщо вам потрібно щось з силою прорізати, можливо, якесь коврове покриття або щось дуже тверде, гіпсокартон, під будь-які завдання підійде. Також, що немало важливо, є ось такий виступ. Він класно підійде, якщо нам потрібно пакувальні стрічки пластикові зрізати. Ну, ніби стропоріз, але в більшості випадків саме ріжуть пакувальні стрічки. Лезо зафіксовано максимально якісно, люфт присутній, але він мінімальний. Якщо ми оберемо інших конкурентів, то люфт буде суттєво більший. І, звичайно, що заміна відбувається дуже легко, тобто ми його ми просто витягуємо і беремо інше лезо, вставляємо. Зразу ж відповідаю на питання, лезо всі трапеції підходять будь-якого виробника, не потрібно купляти саме компанії TOUGHBUILT. І ми його склали зручно, підійде просто для любої сумки чи для любої кишені і буде просто незамінним помічником для вас, чи на будівництві, чи в повсякденному користуванні. А за цим та іншим якісним професійним інструментом вам до нас.